І Сина, і Святого Духа. В цю неділю ми вшановуємо пам'ять святих Нестора, преподобного літописця, який написав колись повість временних літ і перше житіє святих українських Бориса Гліба. За кілька століть до того був Нестор, мученик, сподвижник Дмитрія Солунського, його пам'ять була вчора. Вони входять в історію церкви різними своїми подвигами. Подвижництво преподобного має одні форми, а подвиг мученика зовсім інший. До чого нас кличе преподобний Нестор? Згадаймо, головне в тому житті Бориса Гліба. Він схиляється перед цими двома праведними князями, тому що вони обрали смерть заради того, щоб на їхній землі брат не повстав проти брата, щоб не було брані міжусобної. Вони були покірні ворогові своєму, але безумовно посоромили ворога льоду, роду людського. А Нестор Мученик, він зовсім іншим входить в історію. В ті дні, коли він прийняв своє мучеництво, там був такий кремезний чоловік, який викликав на поміст кожного християнина і починав з ним начебто боротьбу для того, щоб потім скинути його, а під ними стояли воїни із списами, і той, хто падав, падав на ті списи.
І Нестор, мученик, прийшов до ув'язненого тоді вже Димитрія Солунського і каже: «Отче, благословіть, я хочу протистояти йому. Я хочу протистояти йому силою». І Димитрій Солунський його благословив. І він вийшов на той поміст, маленький, щупленький, проти кремезного богатиря, і скинув його на ті списи. Цар одразу при... наказ дав, щоб і цього прокололи списами, але справа в тому, що діло справедливості було звершено. І відсіч силі зла була надана. І ми дивимось на один подвиг Бориса Гліба очима Нестора Літописця. І на другий подвиг цього Нестора, мученика, який готовий був прийняти смерть і розумів, на що йде, але не міг терпіти, щоб хтось знущався і хизувався над християнами і надав спротив силу. Відсутність спротиву і наявність спротиву перед нами. Де правда? А коли Христос каже, я не мир приніс вам, а меч. А потім каже, хто взяв меча, від меча й загине. Де правда? Правда у відповідності обставин. Безумовно. В одних обставинах треба брати меч. І треба чинити спротив силою. І іншого способу протистояти злу немає. А в інших обставинах треба по-іншому. Що об'єднує ці абсолютно різні обставини? Те, що і там, і там мусимо протистояти силі зла, темним силам. А от з ними жодного компромісу немає.
Святополку окаянному можна підкоритися і схилити свою голову під його меч чи ніж, як це робили Борис і Гліб. Не силі зла, не дияволу, не демонічним силам, людині заради миру можна було би підкоритися. Вони так зробили. Але силі зла вони не підкорилися. Вони це зробили по-своєму, задля перемоги добра, щоб це зло не захопило цілий народ, цілу країну. І ми вшановуємо їх подвиг. Але так само ми вшановуємо подвиг тих, хто взяв меча, коли треба було взяти меча. І чинив спротив силою, бо не можна було не чинити спротив силою. Ми знаємо слова апостола Павла, дуже відомі, і дуже часто ними спекулювали, що немає влади, яка не від Бога, і треба коритися тій владі. А сьогодні, якщо уважно слухали, що ми почули? Наша боротьба не проти тіла і крові, а проти влади. Де правда? Та коли влада починає служити силі темряви, нема питань. Вона вже для нас не є освяченою Богом. Безумовно. Хтось, хто хотів би уникнути спротиву, дуже люблять розказувати, що сказано не вбий, і це абсолют, не абсолют. Давид убив Голіафа. Убив. Хоча заповідь існувала. І Самсон вбивав філістимлян, а заповідь була. І мученик Нестор кинув супротивника на списи. Бо є вища заповідь. Люби Бога, люби ближнього, будь вірним добру і любові, а не злу. Не дай злу поширитись.
Не служи демонічним силам, не служи владі темряві. Оце найістотніше. Якщо ми сьогодні читаємо знов, як кожен рік, про Гадаринського біснуватого, так це ще одне підтвердження того, що жодного компромісу бути не може. З людиною може. Людина ця сіла біля ніг Ісуса, просвітлена і чиста. А з тими бісами, що вселилися в свиней і кинулися в море, жодного компромісу, вони приречені на загибель. І іншого шляху для них і для нас немає і не може бути. Ми не можемо уникнути відповідальності в цьому житті. Ми не можемо уникнути вільного вибору, який стоїть перед нами кожен раз. Чи меч, чи щось протилежне. Чи спротив, чи просто самопожертва. Але у нас ніколи не буде вибору між світлом і темрявою. Бо немає у нас нічого спільного з дияволом. І не може бути. І якщо ми будемо стояти на цьому, ми кожен раз зможемо прийняти правильне рішення, що зараз робити, нищити спокусу в собі, чи знищити носія зла. Це залежить від обставин. І в тих обставинах у нас вільний вибір. Але у нас є основна настанова – не служити владі, якщо вона влада темряви. А служити владі, якщо вона дійсно від Бога. І без будь-яких спекуляцій, будь ласка. Без будь-яких спекуляцій. Не треба підганяти дійсність під ту чи іншу формулу. Бо в Спасителя, в Євангелії дуже багато формул, дуже багато висловлювань, висловлювань, які можуть одне вести нас в один бік, інше в інший, залежно від обставин і тих завдань, які стоять перед людьми.
Нам не уникнути необхідності вирішувати щось власним розумом. Тому будьмо відповідальні, будьмо розумні, шукаймо рішень, які залежать від нас. І пам'ятаємо, що без наших рішень в цьому житті ніщо не звершиться. Бог покладає обов'язок і відповідальність на кожного. Уникнути можливості нема. І сказав він: бери свій хрест, бери тягар. Оцей тягар відповідальності, вибору, служіння Богу. Важкий, безумовно. Але чомусь стає легким, бо надихає. Це ярмо тяжке, безумовно, але воно чомусь благо, бо немає способу іти вузькими вратами спасіння, крім одного – взяти хрест, взяти тягар, одягти ярмо і нести свою відповідальність, любов і служіння Богу. Амінь.